Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні вам розповім про свій попередній автомобіль та автомобіль, який я собі придбав зовсім недавно. Пересувався я на Жигулеві, це ВАЗ двадцять один нуль шість, моя улюблена Жигулька, яка має досить цікаву та багату історію. Почнемо з того, що автомобіль мого дідуся, який був куплений в далеких дев'яносто других дев'яносто третіх роках, тобто вона була новенькою. Після чого вона перейшла до мого батька, ну і, звичайно, після того, як я отримав свої перші права, вона перейшла до мене. Приблизно в такому стані почав я її володіти, хоча вже встановив тонування, вже перефарбував колеса, тобто почалась її нова історія. Так як цей автомобіль з-під діда, як в прямому, так і переносному сенсі, тобто вона мала дуже гарний технічний стан, але ззовні вона не зовсім відповідала йому. І в першу чергу я почав займатися технічним станом автомобіля, тобто це повне обслуговування його та модернізація. На автомобілі було дуже багато чого зроблено. Найцікавіше це встановлення заднього стабілізатора. Ось можете бачити, підсказочка буде. Якщо вам цікаво та актуально, можете також подивитися. Ну, встановлена п'ятиступенчата коробка передач, тому що в той час мої друзі їздили вже на більш сучасних автомобілях, і мені доводилось їх наздоганяти. Ну, звичайно, на п'ятиступці це робити легше було. Також були встановлені лінзові фари, які робив також самостійно, ось підсказочка буде, та також залишу посилання в описі. Тобто автомобіль змінювався як зовнішньо, так і технічно. І при цьому вона мені приносила просто масу задоволення. Тобто ми на ній їздили і на море, і в гори. Тобто кожен рік це приблизно дві-дві з половиною тисячі кілометрів ми проїжджали на відпочинок і не приносила ніяких незручностей. Хто вперше чує про мій попередній автомобіль, про мою улюблену «Жигульку», давайте я вам нагадаю, якою вона була. Як ви зрозуміли, це був шикарний автомобіль. Це був «Жигулик» на максималках. В ній було все, що я хотів. Це і п'ятиступка, це і стабілізатор, хороші фари, хороші диски. Зовні вона виглядала просто чудово. І до того ж на номерах козирних була. Але час іде, і мені прийшлось продати мою «Жигульку».
Ну что, брат, прощай. Даст Бог, свидимся.
А взамін їй я придбав собі новий автомобіль, і це фольксваген пассат б шість.
Ось такий автомобіль, це сьомий рік, як ви вже зрозуміли, має двигун два і нуль турбодизель на сто три кіловати. Цієї потужності мені вдосталь, тобто вона для мене дарує емоції, це для мене просто якась ракета. Так, вона має доволі таки непогану комплектацію, не максимальну, тобто це Comfort Line, має чотири склопідйомники, має обігрів зеркал, заднього скла обігрів. Прикольних таких приколюх це мультимедіа. Ось таку мультимедію, магнітола непогана. Має десять колонок, тобто десять або вісім, ще точно не знаю. Доволі таки прикольно. Має також десять подушок безпеки. І з таких приколюх, що можу відзначити, це круїз-контроль. Доволі таки комфортна та потрібна функція, якщо ви їдете десь далеко. Також має адаптивне світло, доволі таки прикольно. Трішечки продемонструю, як вона їде. Вимикаємо систему стабілізації. У мене, до речі, вона на механіці. Так, поїхали. Це, звичайно, не суперкар, але ну, для мене дійсно емоцій <laughs> достатньо. Ось така тепер машинка в мене, тому оцінюйте в коментарях, пишіть, як ви вважаєте, нормальний автомобіль чи ні. До зустрічі!